Ще більше деталей про безкоштовну електронну бібліотеку у мобільному застосунку Yakaboo для військових на передовій дізнаємося просто зараз.
Безпосередньо від співзасновника національної книжкової платформи Yakaboo Юрія Кривошеї. Я піду зустріну гостя. Доброго ранку! Рада вас бачити.
Доброго ранку, навзаєм.
Дуже рада. Прошу, будь ласка.
Дякую, дякую дуже.
Проходьте, будь ласка. Вітаємо.
Доброго ранку, рад вас бачити.
Дякуємо, що прийшли до нас навзаєм.
Дякую за запрошення.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую. Вітаю вас.
Вітаю.
Юрію, е, ми вже з вами неодноразово бачилися в цій студії. Давайте ми нагадаємо нашим глядачам ранку вдома, з чого взагалі починався оцей е, класний, як на мене, проєкт «Бібліотека для героїв». Як він трансформувався в велику електронну бібліотеку і чому?
По-перше, дуже дякую знову за запрошення, дуже радий вас бачити.
Навзаєм.
І завжди у нас дуже приємна, класна розмова. Дякую за запитання. З точки зору проекту, для нас це навіть більше, ніж проект, це частина нашого Д Н К. Як тільки почалася війна, більше ніж десять років вже тому, ми почали діяти в різних соціально відповідальних напрямах, і у нас з'явився спочатку, це був проект «Бібліотека для героїв», це вже, ну, частина, я кажу, нашого Д Н К.
Угу.
Ми відповідали на запити наших військових щодо книжок. І спочатку це було так дуже епізодично, я не можу казати, що це було системно, коли ми якусь кількість книжок поставляли в різні військові частини. Поступово це став дуже системним проектом, там, де ми відповідально наповнювали бібліотеки різних військових частин. Ми безпосередньо були, це було до повномасштабного вторгнення, з Азова в Маріуполі, ми були в різних інших військових частинах.
Угу.
Це все було наповнення, масштабне наповнення паперовими книжками їх бібліотек, відповідаючи на різні запити. Запити, між іншим, були б дуже цікаві, дуже різноманітні, і це щодо там класного розвитку наших військових, наших захисників і захисниць. А після повномасштабного вторгнення ми не зупинялися з точки зору нашого розвитку як взагалі книжкова національна платформа Yakaboo, так і щодо наших соціально відповідальних напрямів, особливо що стосується бібліотеки для героїв. А враховуючи, що дуже багато захисників, захисниць е, знаходиться на нулі біля бойових дій, а як ми вже наголошували декілька разів, кожен зайвий грам – це є проблема. А тому треба відповідати і адаптуватися під ті, будьте здорові, під ті, під ті,
Звичайно. Правда, <laughs> правда.
Так і є.
правда, абсолютно, під ті реалії, котрі є, і відповідно ми допрацювали наш застосунок, ми зробили поличку «Бібліотека для героїв», а там, де наші захисники-захисниці мають безкоштовний доступ безпосередньо до книжок. Це можливість дуже швидко перезавантажитись, коли є така можливість, розвиватися далі і рухатись вперед.
Так.
В той же самий час ми не зупиняємо частину цього напрямку щодо паперових книжок теж, тому що запити, я повторюсь, вони дуже різноманітні. Наприклад, якщо деякі військові частини, спецпідрозділи навіть вони мають трошки іншу локацію, скажімо таким чином, вони мають запити теж на паперові для того, щоб люди не зупинялися, крім відповідальної підготовки, була ще й така підготовка.
Ні, звичайно, так, так.
Тому у нас на сьогоднішній день мета цього нашого напряму, частину цього Д Н К, це не тільки продовжувати допомагати нашим захисникам і нашим захисницям перезавантажитись чи розвиватися далі. А ми бачимо багатогранність і диверсифікований підхід, що мається на увазі. А навіть коли ми доходимо до психологічної реабілітації наших військових, а як це було навіть доказано вже на ну, науковому форматі, а книга це є дуже дієвим інструментом для, для того, щоб боротися з депресією, для того, щоб трошки зупинитися, перезавантажитись.
Угу. Розслабитись, так, перезавантажитись.
Це дуже дієво для будь-якого члена суспільства на сьогоднішній день. А ми всі повинні розуміти, що ми з нашими військовими, нашими захисницями, захисниками, ми є одна команда. Тому це для нас, знаєте, як англійською мовою, no-brainer.
Так, так.
Це частина нашого, до нашого Д Н К, ми будемо продовжувати це робити.
До речі, хочу вам сказати слова вдячності. Я знаю, що ви дуже багато книжок передаєте в військові шпиталі, де наші захисники відновлюються і проходять реабілітацію. І е, чула такий відгук від них, коли вони кажуть, тримаєш книжку, оцей аромат книжки, папір, іначе вже тобі легше стає. Шелест книжок, які перелистує, він також тебе заспокоює. Тому за це вам також ми дуже вдячні.
Це командна робота, і вам дякую. І я ж кажу, ми з військовими одна команда, тому це їм величезне дякую. Те, що ми робимо, це маленька частина того, що ми всі маємо як суспільство робити задля нашої спільної мети перемоги.
Я особисто знаю від своїх друзів, що вони на фронті, на передовій зараз. І в них є час, і вони знаходять цей час на саморозвиток, на почитати, на вивчення навіть чогось нового.
І питання стосується ось чого. Яка зараз, який запит зараз популярний серед літератури військових?
Найбільше, так, так.
Що найбільше хочуть хлопці читати на передовій?
Ви знаєте, це питання дуже цікаве. Чому? А, тому що е, наші захисники, наші захисниці, да, мають дуже диверсифікований попит на книжки. Це залежить не тільки від того, де саме а, знаходиться той чи інший підрозділ, чи та чи інша бригада, тому що, наприклад, якщо це, як ми вже казали, на нулі, може це треба сфокусуватися безпосередньо на електронний контент, ну і так далі. Якщо ми в інших локаціях, ми можемо дозволити собі там мати luxury, дивитися на паперові книжки. А це щодо формату. Щодо жанрів, у нас, ви знаєте, коли дивишся на запити, мультижанровість, вона присутня. А конкретні приклади. З Азовом, коли ми ще були до повномасштабного вторгнення, у нас навіть було дуже багато запитів не тільки бізнес нон-фікшн, а книги різними мовами, тому що люди розвиваються далі французькою, англійською і так далі. А потім ми не забуваємо, коли ми дивимося, скільки а з відсотковому значенні підприємців зараз стоять на захисті країни, ми розуміємо, що а, ну, розвиток для них дуже важливий, і тому це не тільки бізнес нон-фікшн, це і філософія, це культура, це історія.
Угу.
Між іншим, дуже багато людей, а, котрі є на фронті, у них є дуже потужний запит на історичну літературу теж, тому що для того, щоб більш глибинно зрозуміти, що зараз відбувається через, наприклад, фільтр якихось історичних подій.
Угу.
Інша цікава ситуація, спілкуючись особисто, передаючи чи це промокоди, чи паперові книжки командирам і так далі, інколи це суто військова література, тому що, наприклад, вони розуміють, що у них в той самий час є деякий час, щоб підготуватися, і там у нас від стандартів НАТО, снайперський напрям чи діловодство, ну це вже ж залежить від конкретного підрозділу, да?
Кваліфікація.
Тобто є дуже сфокусовані от такі речі.
Клас.
А в той же самий час, коли ми, наприклад, подивимось на різноманітність жанрів наших книжок в нашому додатку, ну, ви там побачите навіть і про виховання, і дитячу літературу, ну, тому що наші захисники, наші захисниці, ну, представляють наші родини, і вони теж не зупиняються дивитися і в цей напрямі. Це дуже важливо, тому що ми не тільки одна команда, одна і родина, по суті, так?
Так, так. А скажіть, будь ласка, е, через які канали, як саме ви надаєте доступи до бібліотеки героїв? Які умови, чи є, можливо, обмеження якісь?
А умови у нас е, дуже серйозні. Ми надаємо безкоштовний доступ <laughs> до наших військових.
Дуже серйозні умови.
До наших військових. Єдине, ми сфокусовані дійсно, щоб це наші військові, наші захисники, захисниці отримували. А ми тому використовуємо репутаційні канали. Ми працюємо з нашими дуже добрими партнерами «Культурний десант». Через них ми передали вже десять тисяч промокодів. І враховуючи, як я зазначив, це частина нашого Д Н К, наприклад, наша команда, Yakaboo, і я особисто, враховуючи, що ми задіяні в різних напрямках, допомагаємо не тільки там в цивільно-соціально відповідальних напрямках, військових також, напряму ми співпрацюємо, я ж і казав, там від Азову до там морської піхоти з різними, з різними підрозділами, ми напряму передаємо, і ми тут відповідаємо на різні запити. Для когось, враховуючи специфіку, їм потрібно тільки двісті, а комусь ми передавали тисячу, а комусь там п'ятсот. Тобто, якщо ми кажемо щодо промокодів, на сьогоднішній день, з крайнього разу, коли ми з вами бачились, ми вже передали тисячі і тисячі промокодів.
Клас.
Я не маю права казати з ким, але вчора розмовляв особисто з замкомандиром одного з найбільш боєздатних наших підрозділів. Вони вже, дай Боже, закінчують роздачу тої кількості, котру ми їм передали, і буде наступний запит, і ми там розвиваємо нашу взаємодію навіть в інших напрямках. І це дуже класна ситуація, тому що починаючи, наприклад, з читання, з цього перезавантаження, це відкриває е, можливість для інших важливих проєктів, наприклад, що вони роблять далі, чи навіть рекомендації від них для, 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 для наших членів суспільства.
Іншому так, так.
Це важливо.
Хотілося б ще поговорити про інші соціальні проєкти, в яких бере участь Yakaboo. Якщо можна, то коротко.
З задоволенням, дякую. А у нас, ви знаєте, підхід такий, що ми просто, може, не можемо ігнорувати запити від інших напрямків, тому у нас є їх досить багато. У нас є досить диверсифіковане партнерство з ЮНІСЕФ, там, де ми робимо багато безпосередньо для дітей, навіть зробили спільну бібліотеку на центральному вокзалі Укрзалізниці. А є дуже багато інших напрямків. Наприклад, ми дуже довго вже співпрацюємо з організацією «Далада», котра піклується психологічною реабілітацією військових. Ми з ними були в військових шпиталях, спілкувалися з військовими, щоб особисто зрозуміти, відчути, які саме книжки потрібні, але тут ми теж прислухаємося до рекомендацій психологів, які книжки їм потрібні за протоколами для реабілітації.
Угу.
Теж ми дуже інтегровано працюємо, є партнерами благодійного фонду «Соборна», котра піклується дітьми загиблих героїв. І з крайнього разу Коли ми з вами зустрічалися, у нас вже більше дітей під опікою. Ну, ви розумієте, це, на жаль, така специфіка, але враховуючи, що вік дітей від, там, починаючи з шести місяців до двадцятиодноріччя, тобто жан, мультижанровість і формат, і запити теж дуже різноманітні. В той же саме час ми співпрацюємо з Асоціацією ветеранів-підприємців, там окремі напрями. А у нас є спільний проєкт, ми приймаємо участь в проєкті безбар'єрності під егідою першої леді. А там дуже, ну, багато субнапрямів відбувається також. А, і зі своєї сторони ми зараз, ви незабаром, я думаю, дізнаєтесь, а, у нас є такі а, дуже якісні а, цілеспрямовані проекти. Наприклад, у нас вийшла спільна книжка з ГУРом щодо тих операцій, про котрі можна розповідати. І разом з їх партнерським благодійним фондом ми зараз вийшли з цією книжкою, передмову, до котрої написав Кирило Олексійович, і від продажу це йде безпосередньо на потреби ГУРу. Теж у нас зараз вийде спільний проект з дуже відомою, класною, вам відомою теж людиною, котрий теж став на захист перших днів і котрий дуже потужно представляє культуру України. Це так означає, але незабаром ви про це почуєте.
Цікаво, заінтригували ви вже.
А, ну, ми не зупиняємось і не будемо зупинятись, тому що, як я до цього казав, у нас довгий шлях попереду, і ми як ніколи зараз повинні бути всі максимально мобілізовані, зараз кажу не з військової точки зору навіть, а мобілізовані як суспільство і діяти, ще раз повторюся, як одна команда, тому що тільки так ми зможемо перемогти і рухатись далі, розвиваючись і досягати успіхів.
Ми бажаємо вам наснаги, сил. Звичайно, щоб ваші проєкти тільки збільшувалися і масштабувалися.
Дуже дякую вам.
Дякую.
Друзі, у нас був співзасновник національної книжкової платформи «Yakaboo» Юрій Кривошея в ранку вдома.
Дякуємо.
Вам дякую.